Вау! Залишили мусор прям, прям серед тротуару. Ще півгодини назад тут було все в е, смітті. Приїхали хлопці, машина, все позабирали. Так що працюють, працюють тут. Привіт! Клієнт в Манхеттені. <laughs> Знаєте, Манхеттен мене не відпускає. Як завжди, одна дорога. Але в чому ситуація? Великий клієнт. Потрібно пофарбувати, наскільки я зрозумів, living room, е, bedroom і bedroom. От, це ванна кімната, спальня і вітальня. Тому, не знаю, їду. І так вийшло, що в мене сьогодні два клієнта. І я не знаю, що я буду робити з іншим клієнтом, тому що дивіться, які монстри тут їздять. Такий ранок в Брукліні, знаєте, всі щось роблять, всі настроюють роботу, всі десь їдуть. У мене зараз сьома ранку, не восьма, до речі. Я проснувся в шостій, і мені то потрібно якось, е, е, получається, три кімнати наших пофарбувати. Я не знаю, чи я встигну, не встигну, тому що в мене вечором ще один клієнт. То, знаєте, не було, не було роботи, а я зробив три дня вихідних, того що у мене день народження скоро. тридцятого червня у мене день народження, ми будемо празднувати.
Happy birthday to you.
Будемо їхати на океан з сім'єю, гарно все. І я так подумав, що вистачить працювати. Потрібно, знаєте, якось ото гарно з сім'єю зустрітись, посидіти біля водички, половити рибу, може, якусь там, зробити якісь, е, якісь стейки там пожарити. Тому зробив три дня вихідних, і от два дня до, воно, знаєте, як, як завжди, так як, не знаю, дуже багато клієнтів прийшло, і я деяким відмовив, деяких е, порекомендував там других хлопців, і, а деякі взяв, бо теж, знаєте, треба на ті стейки теж, бляха, заробити і на той відпочинок, тому теж треба працювати. Провір підписочку, будь ласка, скоро зустрінемось.
У мене, як завжди, знаєте, в мене не можу я нормально приїхати до клієнта. От не можу. Інколи виходить, інколи взагалі не виходить. Я не знаю, я, я сів на той train, який мені потрібен, але діло в тому, що є два train и. Е, є експрес, типу, який дуже швидко їде, а є такий, знаєте, який е, зупиняється прямо на кожній зупинці. І, і я взяв от такий, мені потрібен був той, який зупиняється на кожній зупинці, а я взяв той, який експрес. І <laughs> я приїхав взагалі такий з Манхеттена в Квінс, виходжу такий і, о Боже, де я? Я думаю, це не тільки у мене сьогодні такий ранок, всі десь біжуть, всі десь запізнюються. Тому я не знаю, я вже запізнююсь на хвилин десять. І от такий Манхеттен, друзі, я не знаю, тут всі бігають, всі е, дуже такі, знаєте, <laughs> я вам кажу, взагалі відрізняється від Брукліна, від Квінса. Там люди такі, знаєте, повільні, там ідуть такі, все нормально, а тут всі спішать, сигналять, їдуть. <laughs> Коротше, всі запізнюються, всі щось кричуть, всі щось комусь говорять, зупиняють всіх. Коротше, тут <laughs> я вам кажу. Так, куди я взагалі маю йти? Бляха.
Friend from America.
Друзі, ми на об'єкті. Так, швиденько пробіжимося, що потрібно робити, тому що часу у мене немає. Ми фарбуємо ось цю кухню, ми фарбуємо ось цей зал, весь, повністю все. І ми фарбуємо ось цю кімнату. На все про все в мене є сім годин, тому що в мене є е, наступний клієнт, але тут, бачите, є такі всякі нюанси, які потрібно підшпакльовувати, але я їх запитався, і вони сказали, нам потрібно просто пофарбувати якнайшвидше, і тобто не хочуть люди цим займатися. Я кажу, окей, тоді я просто фарбую, і чесно, воно все відвалюється. І саме, що смішне, я такого ще, чесно, ніколи не бачив, але... Добрий день! Хто там? <laughs> Якась труба, я не знаю, як вона, знаєте, ото біля дому, така, де водичка стікає. Ну добре, отакий клієнт, отака робота, я не знаю, я не знаю, що потрібно, але в мене є драбина, вони десь знайшли драбину. І, чесно кажучи, цікаві клієнти, того що, ну, вони мені такі говорять, а скільки часу це забере? І, і, і дівчина така, годин чотири-п'ять. Я такий, Коротше, я кажу, ні, ви що, годин сім-вісім, кажу, у нас ще є бейсборди, кажу, я не, ну, от ці плінтуси, кажу, це забирає багато часу, кажу, яких там чотири години, ви що? Ну, в общем, така робота, тому я зараз ото іду працювати.
Friend from America.
Що, друзі, мені е, потрібно було тридцять вісім е, хвилин, щоб пофарбувати, от це все відбити по низу, по верху, пофарбувати ось цей камін. Е, получається, ось це все обійти тридцять вісім хвилин. Зараз починаю фарбувати. І, чесно кажучи, я не знаю за скільки, але якщо я за дві години встигну закінчити цю кімнату, це буде дуже і дуже добре. Тому що я, чесно кажучи, не хочу тут дуже багато часу проводити, того що, ну, дивіться, тут велика кімната, я вам скажу, не така маленька. Два вікна, три вікна, е, дві пари дверей, кухня, тут це все обводити потрібно. І, знаєте, так, ну, не дуже так є часу, я вам скажу. І ще плюс кухня. Ну, не знаю, не знаю, так. Я йому сказав сім годин. Але я думаю, що я за п'ятерочку би повинен вкластися і швиденько це зараз фух-фух-фух пофарбував і пішов. Що, друзі, покажу трошки творчого моменту тут. Тут насправді, я вам кажу, ця кімната, <laughs> я працюю вже е, годину. Ну, ви бачите, як кімнату майже дофарбував за годину цю кімнату. Вау! Ну, по-перше, е, що дуже класно? Дуже класно те, що у нас е, Колір, бачите, який той колір, який ми наносимо, він темніший, ніж той колір, що є у нас вже на стіні. І в них одинакові фініші. Тобто цей колір, що на стіні, він е, actual, і цей колір, який ми наносимо, він також actual. І це Бенджамін Мур, то, про що я вам говорив, мені дуже подобається ця фарба. І вона така, знаєте, прям дуже легко і добре зафарбовується, тому якби процес іде дуже швидко. Я не знаю, я думав, що десь дві години на цю комнату, три години на ту комнату і годинку на кухню, грубо кажучи, і тому в мене вийшло там сім-вісім годин, я так планував. Ну, я, я завжди кажу клієнту більше, щоб, знаєте, ото на годину я завжди кажу більше, щоб ото, знаєте, як буде якийсь форс-мажор в роботі, а таке часто буває, щоб ото потім клієнт е, не розказував, а ти там говорив. Ну, я часто використовую слово приблизно вісім годин, сім-вісім годин. Чому? Тому що в Нью-Йорку е, є така штука, як ви можете усно домовитись на рахунок роботи. І коли людина запитує тебе, скільки це забере часу, то ти повинен приблизно сказати точно, е, скільки це часу забере, тому що як ти, наприклад, скажеш шість годин, або ж робити десять годин, то він може сказати: ей, чувак, ти сказав шість годин, а береш, ну, якщо це на годину робота, а береш за мене десять, і, типу, чого це так, що це так відбувається, і... Тобто, краще все обдумати або сказати не знаю, потрібно фарбувати, як фарба ляже, як перший код, як все, як воно, як перший слой буде, наскільки фарба добра і так далі. Казати я не знаю, все залежить від стін, від фініша, від того, від того. Просто говорити я не знаю. Тому що, ну, такий маленький, знаєте, нюанс. А тут я вам скажу, фарба, я прям дуже щасливий, тому що він мені коли е, скинув план квартири, я, чесно кажучи, став так подумав, думаю, ну мені треба буде цілий день фарбувати, бляха, прийду додому вночі. Знаєте, я був на то налаштований, а коли воно, знаєте, як воно все е, грає роль. Наприклад, я зайшов в цю кімнату, що першим я побачив? Я побачив, е, от як ви можете бачити тут наверху, є такий якби плінтус. Бачите, він по, по всьому. Це так колись давно робили, дуже давно, і я не знаю, можливо, хтось зараз і тепер робить, я такого не бачу в нових квартирах, але е, цей плінтус дуже легко його, знаєте, обходити. Мені не потрібно там акуратно відбивати, тобто це прискорює роботу. Це перший такий момент. Другий момент – це я подивився стіни, знаєте, наші, е, такі не в дуже гарному стані, вони Там десь пошкрябані, там десь то, там десь це. Тобто я подивився і я зрозумів, що мені буде їх дуже легко е, фарбувати, того що, знаєте, не потрібно там прям текстурку виробляти, ще щось, бо ну, стіна крива і крива, і воно нічого не буде видно, знаєте. Е, ви просто зафарбували і все. Тим більше я їх питав, чи щось тут треба шпаклювати, то вони сказали ні, тільки е, погрунтувати. Я запитався, чи... А, і ще такий один момент, чого я е, подивився, що це я дуже швидко справлюсь з цією квартирою, тому що у нас є е, плінтус, який потрібно теж обводити, але подивіться, які тут просто, яка тут щель, так сказати. Таке, як у мене на зубах, знаєте? <laughs> Велика. Тому це теж пришвидшує роботу, тому що не потрібно використовувати тейп взагалі ніде. І так само біля дверей, і так само, бачите, як воно тут все виглядає. Ну, не дуже гарно, не дуже гарно. Тому це також пришвидшує нашу роботу. Тому, якби я зрозумів, що я цю кімнату зможу, ну, я так плюс-мінус думав, що ну, дві годинки я її пофарбую. А воно, бачите, як я фарбую вже годину і вже майже закінчив. Е, от. Якось так, такі нюанси, друзі. Тому, я думаю, я швиденько цю... Бо, чесно кажучи, добре, що я, знаєте, не написав іншій клієнтці, що давайте перенесемо або ще щось, що я не встигаю, бо хочеться, знаєте, е, не розкидувати оту роботу по всьому Манхеттені, хочеться якось зробити, знаєте. І я думаю, у мене то вийде. Я закінчу цього клієнта і поїду собі спокійно до іншого клієнта. Так що якось так.
Friend from America.
Я закінчив, і в мене це забрало годину двадцять шість хвилин. Тому я рахую тут дуже швидко. <laughs> Кімната наша виглядає ось так. Ось то, до речі, я не знаю, я поки не фарбую, але мені здається, що я його теж буду фарбувати. Просто то дерево і окей. Тут виглядає наш камін якось ось так. Стіни. Оновилось, оновилось, гарненько, так знаєте. От так якось виглядає це все. Ви мене запитували, які інструменти я використовую, тому я зараз трішечки покажу, що у мене тут є. Саме таке, знаєте, основне. Я використовую вустеровську таку е, швидкоскидну палку.
Бачите, можна от хоп і скинули. Ну, от на такому зажимчику. Що, знаєте, як не потрібно то відкручувати і дуже швидко, е, це дуже довго, дуже багато часу витратити. Вустеровський ось такий е, держак для ролера. Я зараз використовую ось такі ролери, три восьмих, вони мені подобаються, але вони не дуже підходять до цієї стіни, тобто є дуже різні для всяких видів стін. Такою кісточкою три інча я сімдесят шість міліметрів я використовую її для нашого дерева, коли фарбую. Це теж повинно бути. Плюс е, для хендімена таку, отаке відерочко. Воно не саме краще, є покраще. То я використовую таких два у мене, того що якщо два кольора, то щоб або помити швиденько, або ну, якось так. Далі я використовую ось таку кісточку від фірми Purdy. Я знаю, вона дуже смішно звучить, але дуже крута кісточка, тому що до того я не, я використовував іншу кісточку, і е, я її міняв після двох-трьох клієнтів. Мені здається, я вже, мені вже потрібно було міняти кісточку, але вона була дешевша. Вона була, е, мені здається, п'ять доларів чи, чи шість, щось таке. А от цю Purdy мені вистачає її десь на два-три місяці, тому є різниця. Е, я використовую ось такий ніж від Husky. Е, мені він подобається, тому що в нього є три позиції. Одна позиція, друга позиція і там ще одна позиція. Швидко е, міняється лезвія. І він мені ще подобається тим, що тут є відділення для запасної лезвія. Тобто, ну, дуже класний такий, він поміщає там наче чотири чи п'ять поміщається. Далі застелюю я підлогу ось такою штукою. Як ви можете бачити, тут я не застелював чому. Бенджамін Мур дуже класна фарба, але бувають партії, які, яка вона дуже рідка така, знаєте, і ви не можете зафарбувати прям за першим разом, геть не можете зафарбувати, знаєте. І вона рідка, капає, тоді я скрізь використовую, ну, тобто на підлогу стелю. А коли фарба така чуть густіша і вона не, не ляпає, то ну, то, то, тоді я не, не клею. От дивіться, я не знаю, зараз пофарбував, немає ніяких, немає фарби, нічого, чистенько. Ну, десь там як капнуло, знаєте, то ветер, то таке, то не дуже страшно. Так, далі поїхали. Caulking Gun. Такий самий, сім доларів. Окей, в мене їх штук десять вдома. Ну, далі використовую, беру завжди з собою таку штуку. Це якби силікон для трімів, для дерева, для такого, ото, що я вам все показував, от ці всі дирочки, якщо людина хоче ідеально, то я кажу, в мене є, але потрібно, якщо ви хочете прям всю комнату зробити там, або Всю квартиру, то потрібно ось таку штуку, і за це я чаржую потім гроші. Так, далі. Е, використовую такий, наче, скільки він тут, я, я не пам'ятаю, дев'ять інчів, мені здається, такий шпатель, якщо потрібно е, підшпаклювати, вирівняти стіну, знаєте, як дуже великий якийсь damage. Беру завжди з собою от таку паличку, щоб мішати фарбу. три міліметри кубик ось такий і, і ось такий, для того, щоб перетирати наші стіни. Два запасних ролера маленьких. Е, ще один ло-, е, ролер маленький, такий він чуть довший. Переноска маленька, ну не дуже велика, я не знаю скільки вона там, на півтора метра десь. І е, я використовую такий фен. Не той, не, це не голову сушити. Я спочатку все шпаклюю, потім підсушую феном, де потрібно, ще раз шпаклюю і, і тобто він дуже класно допомагає. Тут є декілька передач. Він включається, виключається, фен робиться одна позиція, друга позиція. Далі використовую ось такий тейп. Інколи коли дуже рівні, у нас дуже рівна стеля, дуже, знаєте, така квартира, то я використовую такий тейп для стелі, щоб протейпити все, тому що дуже багато хто використовує синій тейп, але це неправильно, тому що синій тейп дуже е, міцний і він може відривати фарбу з стелі. А синій тейп, blue tape я використовую для е, плінтусів, всього дерев'яного, знаєте, що потрібно обійти, то я використовую ось такий тейп. Далі, у мене є одна шпак-, шпаклівка ось така. Вона сохне за п'ятнадцять хвилин. Можливо, вона не сохне прям п'ятнадцять хвилин, але мені здається, то залежить від товщини, скільки, е, е, який шар ви будете її наносити. Далі в мене є е, ще одна шпаклівка, але банки одинакові, то просто в мене була велика банка, я її використав, і в цю банку я зараз е, взяв компаунд, такий е, зелене відро таке, воно продається в будь-якому Home Depot. Е, го-, готова шпаклівка, якщо потрібно десь вирівняти, десь підшпаклювати, щоб воно було гарненько, так, знаєте, е, на стіні ото, то я використовую вже таку готову шпаклівку. Далі в мене є така штука, це шпаклівка по дереву, якщо потрібно, знаєте, такі клієнти бувають, що дуже а-, акуратні там і це все, і хочуть там щось підправити, то я використовую ось це. Далі від Husky в мене є отвертка. Вона така мені дуже е, подобається, тому що тут є дуже багато насадок, і вони е, з двох боків різні, і він, вони мені допомагають майже біля всього. Далі в мене є клей, він дуже міцний, якщо я щось там, знаєте, у клієнта То я використовую таку горілу, нормальний клей. Піде. І далі пласкогубці, якщо щось потрібно витягнути з стіни, закрутити, або щось не може відкрутитись, знаєте, то е, такі ще шпакльовки всякі є, там кольорові, такі всякі, знаєте, ну то мені залишили клієнти, то я, я тут таке не купляю, але клієнти залишили і окей. Такий шпатель пластмасовий потрібний, якщо от у мене баночка маленька, ось ця, що швидко засихає, знаєте, і шпатель, яким я частіше за все користуюсь, то він туди не поміщається, то я використовую ось той. Е, до речі, я говорив про шпатель, девольтовський шпатель, він мені дуже подобається, я його купив наче за п'ять доларів. Щось таке мексиканці на вулиці продавали, я такий, вау, девольтовський шпатель, він е, не ржавіє, нічого, дуже класний, так що беру, беру, давайте за п'ять баксів, можна, чого ні. Так, далі, що в мене тут ще є? Е, є в мене лезвія така, теж, якщо потрібно десь, ну, вже, правда, заржавіло, чи таке десь, якщо потрібно щось десь підчистити, знаєте, особливо силікон, таке, то дуже гарно працює. І олівець, знаєте, такі штуки всякі. От мені здається, це, що я вам показав, це саме основне, що повинно у вас бути, коли ви йдете до клієнта фарбувати. Хороші клієнти знають, що вони би заплатили там за розхідний матеріал, а я якби їм цей розхідний матеріал даю і не беру в них за це гроші. Тобто, тому, мені здається, вони мені залишають гарні чайові. Мені здається, що ото все від того залежить. Добре, в мене залишилась ще ось ця кімната і кухня, але, чесно кажучи, я, дивіться, я годину <clears throat> сорок пройшло відтоді, відколи я, грубо кажучи, почав фарбувати ось цю кімнату, тому якби можна і не сильно спішити. Я тут прям дуже сильно поспішив. Блін, Володя, почекай! Да, я зараз скажу. Хотів подякувати всім спонсорам, які підтримують цей канал.
Thank you so much for being my friends.
Мені дуже приємно, що ви дивитесь відео, ділитесь з друзями і, знаєте, це надихає мене робити більше і більше відео, більше ділитись своїм життям, показувати вам Нью-Йорк, Манхеттен, як тут все, як тут все відбувається, як тут люди живуть, працюють і так далі. Тому гарно дякую всім спонсорам. Ось вони.
Friend from America.
Не скажу, що найкращий мій клієнт, який у мене був, <laughs> але клієнти бувають різні. Я вже так настільки е, бачу клієнтів, тому що, ну, перше, що мене е, якби Так насторожує це тоді, коли клієнт говорить, знаєте, там, ну, багато роботи, реально багато роботи, а клієнт говорить там, наприклад, роботи на десять годин, так? А клієнт говорить, ну, ви там за три-чотири години, там, за, за п'ять ви там <laughs> зробите, і тоді я вже розумію, що е, хочеться просто, ну, сказати, ні, я це робити не буду за п'ять годин, це нереально, і просто розвернутися і піти. Краще е, в деяких ситуаціях так зробити з клієнтом, чим ото, знаєте, я почав фарбувати. Одну е, першу кімнату я зробив прям дуже швидко. Е, кухню, там вже свої нюанси, потрібно було все відкручувати, обводити. Я навіть геть не встиг е, зробити відео в кінці, тому що просто я почав робити living room, е, вітальню, виходить, і в мене просто вже не вистачало часу, а мені потрібно ще було пофарбувати всі плінтуси, що теж, так, знаєте, не, не, ну, якби забирає все час, розумієте, немає так, що швидко. Тому, е, я не знаю, я, в принципі, я справився за шість годин. Рахуєте, я пофарбував кухню, я пофарбував вітальню, ви, як могли бачити, вона така не, не зовсім маленька. І я пофарбував ще е, спальню кімнату, що рахую, що дуже і дуже багато. Е, як за шість годин, за шість з половиною годин, це, ну, це дуже багато. Я не знаю, хто фарбує, той, той розуміє. Напишіть в коментарях, будь ласка. І я йому ще дві великих коробки. Я думаю, ну мені ж не важко. І я дві великих коробки на четвертий поверх з ним ще витягнув. Це було ліжко велике, і <laughs> якби допоміг, і такий, окей. І я пішов, і якби ні чаю, ні рев'ю, нічого не залишили. І я такий, вау, окей. І таке, так сказати, буває. Я інколи можу прийти і пофарбувати одну кімнату класно, так, за чотири години. Одну кімнату. І зробити це реально, ну, там, круто, класно. І мені можуть залишити сто доларів на чай. І гарний, і гарний рев'ю там, і так далі. А може бути так, як сьогодні, що ти е, рвеш свою дупу, бляха, е, бігаєш, скачеш по, по цій драбині, як ненормальний. А для чого? Для того, щоб доказати клієнту, що? Що я можу пофарбувати, е, грубо кажучи, однокімнатну квартиру за, за п'ять годин. Ну, тупо, я рахую, то тупо, і ну, мені потрібно було просто працювати в звичайному режимі і, е, не знаю, годин десять попрацювати, як то повинно бути, знаєте, відповідно. І тому от така ситуація, але, але нічого, це теж якби досвід, знаєте, сьогодні так, а завтра буде краще. <laughs> Тому якось так. Дякую, що додивився це відео до кінця. Поділися з ним друзями.
Е, Можливо, комусь це буде цікаво, така тема. Хотів подякувати всім, е, всім, хто активний на цьому каналі, хто підтримує, хто пише коментарі, хто ставить пальці вверх. Я бачу людей, які дуже, е, які, знаєте, як, як так кожного випуску пишуть коментарі, і прям воно так виходить, що в мене ранок, я просинаюсь і починаю читати коментарі, і там <laughs> люди: о, я якраз запарив чайочок, зараз будемо дивитись. <laughs> Або Тетяна там е, дуже гарні теплі слова завжди підтримує. Тому дякую вам, друзі, дякую. Обняв, підкинув, я побіг. До зустрічі.
From, from, friend, friend, friend from America.